Ексклюзив на ютуб-каналі Rostyslove Production.
Дякую тобі, дружино!
Сім'я народного артиста України Степана Гіги робить першу заяву після похорону митця. Серед членів сім'ї і та єдина, від погляду якої у Степана Петровича пришвидшувалося серцебиття. На жаль, усі засоби масової інформації помилилися щодо дружини Степана Петровича. Ні, це не Галина і не Надія. Обраницю Степана Петровича звати Світлана. Останні п'ять років вони прожили разом у такому коханні, немов у сні. Хто та єдина, якій присвячував пісні Степан Петрович?
Дякую тобі, дружино! Все, що в цьому світі я бажаю, будь твоїм коханим чоловіком.
Дякую тобі, дружино, моя лагідна єдина, за безсонні довгі ночі і короткі наші дні. Дякую тобі, дружино, серця мого половину, і дарую ніжні квіти я лише тобі одній. Такі слова Степан Петрович присвячував для своєї коханої. Ютуб канал Rostyslove Production готовий розповісти про останню обраницю Степана Гіги, про ту, яка була ближчою за всіх і яка провела артиста в останню путь. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять великого українця, який ніколи не співав пісень російською мовою. Він творив власний автентичний продукт, який залишив своїм дітям, онуку та усій Україні.
Золото Карпат, золото пісень.
Що коли мені е, трошечки вигинали руки, та ти співай на російській мові, та щоб ми тебе могли там на тій. Так люди хочуть чути те, що я роблю на, на, на своїй мові. Я народився для того тут, на цю землю, щоб я на своїй мові робив те, що я вмію робити, що мені дав Бог. Я повинен залишити після себе на цій землі, у своїй державі, щось якийсь е, доробок.
Роки мої прожиті, пережиті.
Саме зараз час поставити вподобання, залишити гарний коментар, спогад в підтримку і підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production.
Війна закінчиться, а наша Україна буде дуже великою і багатою. Повірте, колись мене не стане, але ви всі, може, колись згадаєте це.
А поки що цього не сталося, ми слідуємо заклику Степана Петровича підтримувати Сили оборони України.
Хлопці дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Ми вітаємо вас із минувшими святами. Хай цей рік принесе вам тільки добро, перемогу, сили, здоров'я. Повертайтеся до нас, ми вас чекаємо живими, здоровими і з перемогою. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ми вас чекаємо і вас любимо.
А ще цю пісню я посвячую тим хлопцям, які віддали своє життя за незалежність нашої України!
Перш ніж я розповім історію кохання Степана зі Світланою, я пригадаю, що вчора колег і друг Степана Петровича Ярослав Борута розкритикував артистів, які не приїхали і не попрощалися зі Степаном Петровичем. Його запитання прозвучало як вирок. Вам що, гонорар треба було заплатити, щоб ви знайшли час попрощатися?
Таке місце, мені здається, одне з кращих. Дивіться, скільки квіт.
Нагадаю, ніхто з зіркових народних артистів не з'явився на похороні і не провів свого колегу в останню путь.
І в житті є люди різні, в житті є люди, які, з якими ти спілкуєшся, з якими тобі приємно спілкуватися, які тобі хороші друзі. І є люди, які тобі, звичайно, десь там заздрять. Тут так само.
Скажи своїй мамі, що я не Степан Гіга. Що в мене на концертах люди танцюють зазвичай. Я вуса збрив, в мене їх немає.
Критики не оминув і заслужений артист України Артем Пивоваров, який записав останню дуетну пісню зі Степаном Гігою ще місяць тому. Чому команда артиста Пивоварова розпочала піар пісні, а сам Артем не приїхав на похорон? Мама мія, не вірю, що ви всі були такі зайняті і не знайшли часу приїхати попрощатися. При житті ви всі ігнорували Степана, ніколи його не запрошували у ваші тусовки, але він, не проживаючи в Києві, всіх вас разом взятих своєю мегапопулярністю поклав на лопатки, і ви ніяк не могли з цим змиритися. Ота чорна заздрість закрила всім вам очі. Я не вірю, що ви всі такі були зайняті і не знайшли часу приїхати попрощатися. До прикладу, Михайло Грицкан скасував свій концерт і провів маестро в останню путь. Може, вам треба було гонорари заплатити, щоб ви були на похороні? Ви не маєте ні морального, ні будь-якого іншого права взагалі щось писати про цю людину. Ви не його друзі і ніколи ними не були. Бо справжні друзі чотирнадцятого і п'ятнадцятого грудня були у Львові.
Артем Пивоваров після звістки про смерть написав у соцмережах: «Важко усвідомити цю новину, я мав за честь співпрацювати зі Степаном Гігою в межах проєкту «Зе Вуса». Ми випустили наш спільний реліз буквально місяць тому. Я не хочу в це вірити, це була людина справжньої місійності, яка щиро вірила, що має служити людям. Степан Петрович був не просто артистом, він був людиною світла, його присутність, його голос, його ставлення до людей завжди несло тепло і силу». У коментарях українці наголосили, що це не остання пісня Гіги, адже буквально за декілька днів до смерті на Ютуб з'явилася композиція «Мої роки, моя молитва». В коментарях глядачі попросили команду артиста не спекулювати на цій темі та дуеті.
Золото Карпат!
Золото пісень! Я несу до вас цей святковий день!
До речі, в останні роки в Степана Гіги були неймовірні аншлаги. Його вітали ось так, як і на цій зйомці дуетної пісні з Пивоваровим. Сьогодні сім'я Степана Гіги виходить на зв'язок, зокрема і його обраниця Світлана. Жінка пише: «Дякуємо кожному, хто прийшов попрощатися зі Степаном Гігою та провести його в останню путь. У цей непростий час ваша присутність, молитва, щирі слова стали знаком глибокої поваги та любові до людини, чия творчість торкалася сердець і об'єднувала покоління. Окрема подяка міському голові Львова Андрію Садовому та його команді за підтримку, уважність і сприяння в організації прощання. Вдячні всім, хто долучився до цього процесу, хто був поруч із родиною та командою, допомагав і підтримував. Світла пам'ять про маестро житиме в його піснях і в серцях тих, для кого його голос став частиною життя. Низький уклін і щира вдячність». Андрій Садовий також сьогодні дає коментар. Він пояснює, чому артиста поховали на Личаківському кладовищі та де він мешкав. Він усе своє життя проживав не у Львові, фактично лише останні роки. Родина купила помешкання в Конопниці, і він себе відчував львів'янином. Тобто Львів для нього вже став рідним, і він його полюбив. Я сам був вражений, каже міський голова Львова.
Завжди вітер мистецтва віяв зі Львова. Завжди. І тому Львів це є свого роду, як для мене, скажімо, як для митця, Львів, Львів це є колиска української естрадної пісні. Тут і Володимир Івасюк, Івасюк працював, тут Ігор Білозір працював, звідси Ватра, звідси, звідси багато відомих людей. Тому е, я Львів люблю і я так думаю, що ми далі будемо робити так, щоб вітер віяв звідси, зі Львова.
Наш ютуб-канал Rostyslove Production дізнався, що і надихала його теж чарівна муза, яка працювала у столиці Лева. Звуть її Світлана, працювала вона нотаріусом. За мить розповім більше.
Якщо я скажу, що Степан Гіга був годувальником усієї родини Гіг, то я точно не помилюся. В Гіги було двоє дітей та онук. Усі вони обрали творчу кар'єру, тобто усі вони співають. Донька народилася від першого шлюбу, назвали її Квітославою в честь Квітки Цісик, вона є заслуженою артисткою України. Хлопця назвали Степаном Гігою молодшим.
Це мій син, гітарист нашої команди і він же і співак.
З батьком важко працювати?
Ні, <laughs> я би сказав, що наоборот легко, тому що опора підскаже завжди, тобто, ну, і велика школа. Тобто, я дякую Богу, що я маю можливість, скажімо так, бути поруч з татом і от підтримку. Тато завжди підтримує <laughs> своїх дітей.
В інтерв'ю для програми «Імена» Степан Гіга зізнавався, що Степан Гіга молодший був його третьою дитиною, друга дитина, на жаль, померла в молодому віці.
Скажіть мені, чому Степана назвали Степаном?
Тому що, тому що я Степан.
Тобто другий Степан в родині.
Син помер у нас перший. І тому така традиція, бо моя дружина, бувша моя дружина із Тернополя. І вона сказала, що така традиція, що якщо помирає син, перший син, він маленьким помер, то якщо другий син народжується, він повинен бути названий в честь тата. Тому Степан є Степаном.
На церемонії прощання ютуб-канал Rostyslove Production побачив і першу дружину, і другу дружину Степана Гіги. Третьою дружиною для Гіги стала Надія, власниця мережі ювелірних магазинів, яка знімалася у проєкті «Міняю жінку». На похороні її не було помітно, однак не можу стверджувати, що вона не приходила. Вони також розлучилися, і ви мені писали багато коментарів, що це могла бути фіктивна дружина, підставна. Ні, друзі, це не так.
З Степаном проблема одна єдина у нас тут з спілкуванням з його дітьми. Дочка в нього від першого браку, син від другого браку. Я рахую, якщо люди розійшлись, ніякого спілкування між ними не може бути. Я йому кажу, не забороняю спілкуватися, це ж його діти, але я не хочу, щоб це було в межах мого будинку.
Його участь у телепроєкті «Міняю жінку». Це, як на мене, це такий піар досить потужний.
Ого.
Як ти вважаєш, в даному аспекті зіграло позитивну роль ось цей момент?
Саме про цей проект, ну, скажімо так, його дуже довго просили погодитися на цей проект, тому що їм потрібна була людина популярна, людина, яка б, заради якої б подивилися саме цю передачу, цей проект.
Угу.
Його дуже довго умовляли, просили, він відмовлявся, тому що, чесно кажучи, він не любить такі проекти. І до цього проекту він не один раз вже відмовлявся, і після цього проекту він знову відмовляється.
Чого ви пішли в ту «Міняю жінку»?
Мене дуже паскудно обманули.
Вас підставили якимось.
Мене підставили.
А змонтували просто так?
Так, це там сам монтаж був зроблений так, який був запланований мене просто-напросто впустити.
А, сам монтаж.
Замовлення.
Хотіли, хай замовлення, прям замовлення.
Так. Це було замовлення, так.
І ви навіть знаєте від кого.
Так.
Ну, ми не скажемо.
Ні.
Я не, я, я не знаю сказати, тому що він і так популярний, він і так йому, е, можливо, це і не потрібно було.
Я думаю, що його люди як любили, так і будуть любити. Ну, можливо, треба появлятися десь і в таких проєктах, можливо, людям і це цікаво подивитися.
Зрештою, з Надією Степан Гіга розлучився, і четвертою дружиною для нього стала обраниця на ім'я Світлана. Саме вона була присутня на похороні і постійно перебувала біля труни. У соцмережах дружини Степана Гіги немає гучних слів про себе, зате там багато любові. Любові до України, до людей, до життя, до сім'ї. Її сторінка ніби тихий простір світла, де молитви за Україну переплітаються з підтримкою військових і щирими словами про українську мову та віру в Бога. Це не декларації, це внутрішній стан людини, яка живе серцем. Ми знаємо, що Степан Петрович був категоричний щодо української мови, як і Ірина Фаріон. До речі, Світлана часто поширювала дописи В'ячеслава Чорновіла і Ірини Фаріон щодо важливості української мови.
Українську мову в Україні практично розуміють всі і знають всяко так всі. Може, там говорити не вміють, але проблеми нема. У мене, наприклад, жодної проблеми з виступами нема, навіть у Криму. Мову, мова, мова, так би мовити, не є неперехідним бар'єром оволодіння чи розуміння української мови.
У своїх соцмережах Світлана поширювала такі дописи. Російська мова в Україні стала ознакою низького інтелекту. Чого ви з мене робите дурня? Ніде у світі немає російськомовних поляків, німців, шведів чи португальців. А ще писала, за тридцять років незалежності України рускоязичне населення могло б вивчити не лише українську, а й китайську мову. Ми, люди, не звикайте до війни, молитви свої не припиняйте. За наш сон кладуть життя чиїсь сини, до війни, будь ласка, не звикайте, писала дружина Степана Гіги.
Державу без державної мови, без державної символіки, саме тієї, яка віками в нас є і так далі, це значить готуватися до знов якогось союзу і так далі. Треба робити національну ідею піднімати і робити із цього такого ще гливкого народу націю.
Перші дописи Світлани про Степана Гігу появилися у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а з дві тисячі двадцятого року вони уже були разом. Перш за все, їх об'єднували спільні інтереси.
Ну, поважайте мене, поважайте мої традиції і поважайте мою мову. Тому що е, нація – це і є мова в першу чергу.
Гіга в прижиттєвому інтерв'ю для телеканалу ен те а зазначив, яка різниця, звідки я? Я в першу чергу українець. Найбільше мене болить, коли кажуть, у вас там на Западній. Не всім так болить душа за Україну. Як можна їсти український хліб, пити українське молоко і обсати цю країну? Я в житті не заспівав жодної пісні російською. Я повинен робити все для своєї нації. Всі кричать, що російську ущемляють. Поважайте державу, поважайте мову і традиції. Нація – це в першу чергу мова.
У вас табу на російські пісні? Чи заспіває колись Степан Гіга російською?
Завжди. Ніколи не співав. Але я не співав російською. Ну, не тому, що в мене душа не лежить.
Може, і не лежить душа до Росії. І тоді не лежала. Я знаю, як моїх, моїх, моїх дідів, прадідів нищили. Це одне питання. А по-друге, тому що я, що я є митець, якщо я є артист, то я повинен щось лишити в своїй державі для своїх нащадків.
Світлана у своїх соцмережах також часто ділилася виступами Степана Гіги, його піснями, моментами з концертів. У цьому відчувається не просто гордість за відомого чоловіка, а й глибока, спокійна любов жінки, яка поруч завжди без потреби бути в центрі уваги. Її любов тиха, але міцна. Жінка часто ділилася виступами артиста у своїх соцмережах. Також їй сподобалася пісня кавер Лесі Нікітюк і Степана Гіги «Цей сон». Велику роль у шаленій хвилі популярності Стьопи останніми роками зіграла Леся Нікітюк, яка переспівала «Цей сон». Знаю, що спочатку він не хотів давати на це згоду. Леся навіть говорила мені: «Павле Миколайовичу, може, ви з ним поговорите? Я вже все записала, підготувала». Я їй відповів: «Лесю, ну я ж не його директор. Запроси його, нехай візьме участь у цій пісні і підспіває». Вона ж спочатку хотіла заспівати її сама, але Стьопа на це не погоджувався. До таких експериментів він ставився стримано, не дуже їх любив. Він був класиком у найкращому сенсі цього слова. У результаті він співає в приспіві разом з нею в унісон, поділився Павло Зібров. Ну і, звичайно, завдяки пісні Степана Гіги та Анатолія Фіглюка «Цей сон» суперзірками став хор Гомін і також додав популярності Степану Петровичу.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч.
Також ми можемо зрозуміти, що Світлана дуже добре спілкувалася з дітьми Степана Гіги. Зокрема, ми бачимо спільні світлини з донькою Квітославою. Ба більше, вони навіть стали подругами. Світлана інколи записувала її на відео, коли Квітослава виступала, також робила це і для Степана Гіги молодшого. А ось це відео Світлана знімає свого талановитого онука Даніеля, який теж обрав творчу професію. Степан Гіга та Світлана також товаришували із відомим музикантом Лесиком, співзасновником гурту «Дзідзьо». Зокрема, ми можемо побачити їхні спільні світлини на декількох подіях. А також Лесик разом із Карпом, такий був гурт раніше, вони, знаєте, співали пісню «Пацани», «I'm sorry», «Моя киця захотіла на море». Записали відео привітання для Степана Петровича, яким і поділилася Світлана.
Пан Петрович!
З Вінниці! Приспів! Цей, цей сон
Давай, грай! Та грай нормально!
мені з тобою крізь сон. З Новим роком, Вінниця вітає! Цей сон, цей сон, всі мене не покидає. Руки до гори всі! Вона мене! Ручки до гори всі, поїхали!
На жаль, співак та композитор Лесик помер двадцять другого листопада цього року, а дванадцятого грудня не стало і Степана Гіги. Хочу поділитися невеличким фрагментом з їхнього спільного інтерв'ю.
Звісно, це буде інший цей сон і
Інший цей сон. Ну, можливо, мені прийдеться Лесика викликати. <laughs> Поки я співаю концерт, дзвоню Лесику, приїжджай, бо треба валити. Да.
Виявляється, що та пісня, на яку ви ставку на
Це коли мене сильно грузили. Та для чого ти пишеш там свої пісеньки на українській мові? Ти розумієш, ми привик, ми звикли слухати пісні на російській мові, шансон, там ті всі діла. Я тоді старався переконувати, це мої колеги. Я старався переконувати, що хлопці, якщо, якщо не ми, то хто?
прийде час.
Ну скільки ми можемо жити на російських піснях? Або скільки можемо, ми, ми, ми повинні щось залишити після себе нащадкам, діточкам, щоб вони, щоб так як світ весь співає Черемшину, Червону руту, мусить бути якась пісня, не, не тільки одна, там, Лесика пісня.
на цьому і тримається українська культура і збагачує.
От, якщо
Попри серйозну професію нотаріуса, Світлана виглядає надзвичайно ніжною. Вона білявка і також завжди усміхається, бачите, так? І виглядає дуже живою на цих світлинах. На її фотографіях немає напруження чи демонстративності, лише тепло, доброзичливість та внутрішній спокій. Вона часто бажає друзям гарного дня, і навіть ці прості слова звучать так, ніби сказані по-особливому. На їхніх спільних світлинах зі Степаном подорожі, відпочинок, прості радості життя. Вони разом і в дорозі, і в храмі, і на весіллях, і на дні народження. Вони освячують Пасху разом, як люди віруючі, для яких важливі не лише сцена й публічність, а й тиша, молитва та дім. Дивлячись на Світлану, легко можна зрозуміти, яку саму жінку любив Степан Гіга. Не гучну, не показну, а справжню. Жінку світлу, жінку, поруч із якою хочеться жити, співати, молитися та мовчати. Таку, яку люблять не за щось, а всім серцем. Світлані дуже подобалася фраза Меріл Стріп: «Будьте простішими в характері, в манері, в стилі, в усьому найпрекрасніше – це простота», зазначала жінка.
Сьогодні ютуб канал Rostyslove Production висловлює співчуття Світлані з приводу втрати її чоловіка Степана Гіги. Його пісні житимуть вічно, адже ми їх будемо підтримувати, слухати і, як зазначав сам Степан Петрович, вони для нащадків, для наших наступних поколінь. Думаю, що пані Світлана також побачить цей сюжет. Будемо чекати, можливо, в майбутньому ви колись поділитеся спогадом про Степана Петровича з нами. Буду чекати. А загалом хотів просто виправити цю ситуацію несправедливо, бо ЗМІ почали писати неправдиву інформацію щодо е, дружин. Я вирішив цю ситуацію виправити. Сподіваюся, ви не ображаєтесь. І особливо дякую, хочу сказати, таємному агенту, який допоміг мені і вказав на декілька цікавих деталей.
А для них це смерть, українське слово, українська пісня. Для них це смерть. Він, вони ж не хо-, вони із- за цього вони і хочуть знищити українську націю. Не вийде.
І пам'ятайте, дорогі українці, передсмертні слова Степана Петровича.
Війна закінчиться, а наша Україна буде дуже великою і багатою. Повірте, колись мене не стане, але ви всі, може, колись згадаєте це.
Хочу побажати всім вам витримки. Україна має дух, той бойовий дух, той, який потрібний сьогодні для захисту нашої держави. Я хочу побажати всім нам, щоб ми вистояли, щоб ми витримали ту навалу, ту орду, бо це є орда, це історично. І хочу побажати всім нам, щоб ми прийшли до перемоги. І це буде дуже швидко, це буде дуже скоро. І ми з вами заспіваємо і в Криму, і на Донбасі, і в Лисичанську, який знищили, і, і в Миколаєві ми будемо з вами співати. А їх буде отак во крутити, тому що ми є українці. Я вас люблю, я вас ціную, я вас поважаю, і я дорожу вами, тому що ми є велика нація.
Роки мої прожиті, пережиті.
Який сон вам щоночі сниться?
Якщо мені сниться сон, що Україна перемогла, коли ми зможемо виступити на Червоній площі перед Кремлем, і наші глядачі будуть пити львівську каву по три гривні на Червоній площі. От то мені сниться.
Сон крізь сон, вона мені сміється, цей сон, цей сон мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає. Молодець, Євочка.